Зустрічаємо представник міста Горішні Плавні Максим Приліпко. Кандидат у майстри спорту з mma. Сьогодні дебютує в нашій організації. Оплески бійцю. І зустрічаємо його опонента, наш гість з Великої Британії, представник міста Ньюкасл Garry Slator. Навчений битись на вулицях Ньюкасла, Геррі завжди відстоював свої інтереси. Саме це підштовхнуло його розпочати кар'єру кулачного бійця. Зустрінемо гучними оваціями гостя!
18 років Максиму. І він вже в мішкогоні клану.
Суддя! Суддя! Перший раунд, тайм!
Що ж, бій починається. І як
Яка хороша серія.
Да, Гаррі намагався, так знаєш, відразу залетіти з ударом, але ми бачимо тонаж ударів за ці перші секунди поєдинку. Тільки щільність поєдинку і як пропускає.
Яка щільність поєдинку! Ще влучає, ще раз влучає!
Гаррі пропускає!
Поцілив!
Зараз Максим йде вперед. І який обмін ударами зараз на першому раунді.
Що відбувається? Що відбувається?
Максим намагається. Але ми бачимо, що Гаррі, да, трохи помасивніше.
Слейтер багато не пропускав насправді, але все одно. Він горить цим боєм.
Важкі удари, але <laughs> яка їх кількість просто. О! Який важкий удар зараз пропускає на зустріч Максим. І непоганий епізод зараз для Гаррі. Намагався зараз так полуаперкотом підловити Гаррі свого опонента, але Максим зараз має гарний шанс.
Пішла заруба і хороший шанс для Макса.
Давай, Макс! Да, так в'яжить, в'яжить зараз Гаррі.
Слейтер в'яже, але аперкот вставив теж під час цього клінчу.
Да. Є! Оу!
Падає Слейтер.
О! Оце да! Ну, я думаю, за цей раунд, за початок цього раунду хлопці дуже вимахались. І зараз вже така буде битва за кислород.
Ой, зараз пропускає Максим. Віддає він зараз просто заруба неймовірна.
Слейтор влучає!
Аперкоти від Гаррі. І намагався допрацювати цей епізод. Відраховує зараз рефері перший нокдаун. Але яка щільність поєдинку? Просто. Максим продовжує поєдинок. І як зустрічає Гаррі? Гаррі намагається відповідати. Рубляться просто в центрі. Це кінець першого раунду. Воу!
Нокдаун! Нокдаун!
Нокдаун, да, відраховує зараз рефері нокдаун і Максим якби не махав. Да, це зупинка! Це дострокова перемога. Дострокова перемога.
Слейтор здобуває перемогу.
Просто за один раунд виклались на всі 100.
На останніх секундах раунду таки поцілив Слейтор.
В даному поєдинку нокаутом перемогу здобуває Garry Slator!
Не хватило дыхания. Возможно, опыта, надо тренировок больше.
Ти відчував, що він може не витягнути трохи по фізиці. Якщо б почався другий раунд, він би міг не витягнути.
Да, если бы был бы второй раунд, если бы выстоял, было бы все по-другому.
А що сталося в кінці першого? Бо це було майже під час гонгу вже.
Не хватило просто дыхания, не мог встать. Да, мышцы забились и все. Я встать хотел, но ничего не получалось.
Yeah, so to be honest, I wasn't quite impressed with my performance. The guy was better than I thought. I actually underestimated my opponent. So I got dropped in about, I think it was about 30 something seconds of the first. I got rocked. But I'm a fighter, you know, we're resilient. I got back up, Used my strength, used my mental resilience, and kept on going and got the win in the first round, so we got the job done.
Якщо б бій був 3 раунди, витримав би фізично?
The fight would not continue for 3 rounds. I knew I was going to end that fight in the first round. This is my 13th first round knockout in a row.
Давайте привітаємо відомого вам бійця. Представник міста Рівне Матвєєв Юрій на прізвисько Алекс. Майстер спорту з боксу з кулачним рекордом 4-3. В третьому сезоні завдяки своїм швидким ударам змусив німецького опонента перейти в повний захист та в результаті отримати 100% перемогу. Давайте привітаємо його оплесками. І зустрічайте його опонента, представник міста Сарни Валентин Сечка на прізвисько Ковбой. Професійний боєць ММА, який не боїться будь-яких викликів. Його не лякає жоден суперник. Боєць з кулачним рекордом 4-1. Підтримайте ковбоя оплесками, друзі.
Вагова категорія до 70 кілограмів.
Два знайомих нам, дуже знайомих нам бійця. Юра,
Суддя готов? Суддя.
який, я ще раз повторюсь, мабуть, з першого сезону Махачу б'ється.
Перший раунд, тайм.
І Ковбой, який залетів просто, як ковбой, дійсно, в нашу організацію. Тут вже починається поєдинок. Ми пам'ятаємо, як Сєчка може робити заруби, як працює Алекс.
Ой-ой-ой, яка швидкість.
Зараз вперед пішов Алекс, але дуже спокійно себе почуває Сєчка. Трохи пропускає зараз Ковбой. Алекс так впевнено йде вперед. Женеться. Ух!
Акцентує.
На передній боковий від ковбоя так акцентовано залетів. Але і пропускає, да, пропускає.
Алекс кілька разів влучає.
Пропускає ковбой такі удари неприємні такі, да.
Зустрічає лівою рукою. Намагався.
Поки що ініціатива на боці Алекса, хоча часто зустрічає і у відповідь пробиває Сєчка дуже небезпечно.
Ух. Назустріч пробив Алекс.
Ну і удари Сєчки трохи важчими виглядають поки що.
Важчими, так, важчими. Але більш таким воздушним <laughs> виглядає Алекс. Джеб. І так нормально провалює ковбой свого опонента.
Ковбой пробиває, але у захист.
Да, все по захисту перекривається в глухому захисті Алекс і підбирається так через удари.
По корпусу знову по печінці влучає Сєчка.
Да, вже є трохи розбитий нос у Алекса. Є. Перший раунд. Такий напружений. Перший раунд у нас.
Лівою в печень працює і все, і він йому жопа, бля.
Все добре, добре.
Лівою в печень працює, задньою рукою і все.
Через бік.
На меня посмотри.
Просто передня ножка, заступай за неї постійно, постійно дьоргай передньою, не лети на нього просто прямо, бороду чуть-чуть нижче, через передню сконтрив і сразу відразу в клінч.
На меня смотрим.
Рухайся трошки, не стой на одному місці, не тупися в стінку, того що буде тебе подавлювати.
На меня, на меня, на меня смотрим.
Сам свою роботу роби.
На меня смотрим.
Сам просто постійно дьоргай його вперед, вперед, піддавлюй, але заходь за передню сторону, за передню.
Все. Лівою в печень.
Ну що ж, друзі, другий раунд поєдинку, як заводиться публіка.
Сєчка назустріч пробиває.
Назустріч пробиває, так. Зараз в'яжеться і з клінча намагається накидувати удари обидва бійці.
Так, крапає кров з носа у Алекса.
Да, є, вже читає ковбою, трохи провалює він Алекса в його атаках.
Дуже неквапливо, так потроху, потроху. Ковбой зараз
Оу.
Такий візкий поєдинок.
Але коректно, мені здається, все-таки хлопці боксують. Не влучив Алекс, але у ковбоя тут з'явилися шанси. Через корпус він заходить.
Гарний епізод, да, через корпус намагається зав'язати, так би мовити, руки ковбоя.
Не дає Алекс перевести на голову удари.
Да.
Вчасно дуже зав'язав.
І знову провалює.
Часто провалюється.
Знову провалює, да. Під перший удар гарно відпрацьовує ковбой. І бачимо, як буквально в декількох сантиметрах, да.
Хороша серія від Січки.
А Алексу зараз важкувато. Треба включатися і зловити свій шанс. Гарно обмінялися ударами, але більш результативним в цьому обміні був ковбой. Кінець у нас раунду. І як гарно відпрацьовує зараз кінцівку ковбой.
Так, в цьому епізоді ковбой краще виглядав. І раунд закінчується.
І да. Ну що ж, Алексу треба щось міняти.
Капа. Третій раунд, тайм. Fight!
Третій раунд. Як ми вже говорили, Алексу треба щось міняти в третьому раунді.
Ковбой, нагадаю, в стійці Шульги проводить цей поєдинок. Зараз переслідує суперника хорошою серією.
Як гарна серія затяжна, да?
Голова, корпус.
В'яжить зараз Алекс.
Прицільно б'є ковбой.
Алекс в'яжить і в'яжить. Ну, я вже думаю, що ковбой на третій раунд вийшов так впевнено забрати раунд. Ух, в розріз на зустріч. Відчутно було для Алекса.
Ну, знову ж таки, як працювати проти Шульги? Заходити за
Передню руку, да, але
праву ногу, пробивати правий прямий. Поки що не дуже вдається це Алексу.
не вдається. І взагалі таке відчуття, що на третій раунд він не може знайти себе.
Ой, які влучні удари від Сечки.
Ох, жорстко пропускає зараз Алекс і по корпусу.
Да, емоції у глядачів також зашкалюють, дають свої підказки.
Знову пробиває по корпусу ковбой. В голову.
Треба зміщуватись Алексу.
Потужна серія.
Жорстко. Вже ми бачимо, що ковбой просто ганяється. Намагається наздогнати Алекса.
В'яже Алекс. Втомився.
Ух, важкий поєдинок.
Втомився, мені здається.
Да, важкий поєдинок для Алекса. Ой, тут прям просто розряджається серія.
Хороша серія, і як ковбой зміщується після своїх ударів.
Це було жорстко. І кінець поєдинку. Гарний бій. Гарний бій.
В даному поєдинку одноголосним рішенням суддів перемогу здобуває Сечка Валентин на прізвисько Ковбой. Бонус чи ні? Бонус заслуговують бійці.
Хлопці, ну ви давно знайомі. Коли вам запропонували цей бій, ви call, поговорили і вирішили разом приймати чи ні?
Ну, ми списувались там. Списувались, о, там, типа, будемо битися туди-сюди. Ну, типа, в нас така робота, того так. Ми не могли відмовитися. Не хотіли, звісно, але така робота. Що зробиш?
Справді бій запропонували майже на короткому увідомленні, буквально за півтора тижня. Ну, я дуже не хотів, чесно кажучи, битися з Юрою, але так як суперника більш ніякого мені не знайшли. Ну і спорт – це спорт, просто спорт.
Сам можна.
Ну, я цю людину дуже поважаю, він дуже крутий чувак. І, ну, ми обов'язково ще будемо зустрічатися, тренуватися разом.
Але давай як друзі будемо <laughs> зустрічатися лучше.
Ділитися своїм досвідом.
Я насправді дуже, дуже якось незручно мені було, типу, проти лівши, от прям готуєшся там, наприклад, на британців, всі там правостороння, правостороння. Тут якось так от прям не міг подобратися до тебе. Ти цей вічно джеб ти розкидав, от дуже сложно було, не знаю.
А тепер так буде? Ви після бою ви будете зізвонюватись і оговорювати ще?
Та я думаю, да, ну, типу, в мене нічого, крім поваги до його. Все буде добре, ми будемо далі списуватися, можливо, навіть тренуватися разом і, ну, все буде чітко. Все буде.
Треба таку штуку. Вже давно треба разом тренуватися, да.